Доброго дня, дорогі браті і сестри. На жаль, часто доводиться спілкуватися з людьми, котрі не розуміють, в чому полягає суть християнської віри. Для багатьох людей відносини з Богом обмежуються в кращому випадку виконанням певних релігійних обрядів, поставленою свічкою, освяченням пасок, води, яблук і так далі. А все інше в релігійному житті не сприймається як важливе та необхідне. Проте в християнському житті необхідне засвоєння основних істин, без розуміння яких будь-які зовнішні дії, якими б традиційними і правильними вони не виглядали, будуть марними. Одною із найважливіших християнських істин або догматів є Воскресіння із мертвих Христа. Давайте сьогодні поговоримо про те, чому Воскресіння Христове таке важливе для кожної віруючої людини. З моменту гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви в раю, в людську природу увійшов гріх, який передається з покоління в покоління. Як із зернятки полину не може вирости полуниця, так від гріховної людської природи вже не могло народжуватися здорове, невражене гріхом людство. Гріх спотворив людську природу. Люди почали робити злі вчинки, заздрити, обманювати, вбивати і так далі. Тіло стало хворіти і вмирати. Та найголовніше, гріх віддалив людину від Творця та занапастив на вічну погибель. Але люблячий своє творіння Бог не залишив людство без надії. Ще в раю Він обіцяє порятунок, і цей порятунок прийшов в особі нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. Як смерть через одного, тобто Адама, перейшла на весь людський рід, так і Воскресіння через єдиного поширюється на все людство, вчить святитель Григорій Ніський. Отже, Господь, зійшовши на землю, побажав очистити гріхи людські і відкрити ворота втраченого раю. Для цього Син Божий, друге лице Святої Трійці, приймає людську природу, щоб в своєму лиці відродити її та зробити новою.
Так, умовно кажучи, на хресті Господньому померла пошкоджена людська природа, а в його славному Воскресінні явилось нове та обожене людське єство. Господь зійшов в ад та звершив прорив душ праведників в Царство Небесне. В кінці, в день загального Воскресіння, душі всіх людей сприймуть нові воскреслі тіла, щоб з ними явитися на суд Божий. Отже, наш Спаситель по своїй безмежній любові до людства переніс страшенні страждання та смерть на хресті, щоб здолати смерть та воскреснути, дарувавши повноцінне нове життя кожній віруючій в нього людині. Саме на це вказують євангельські слова нашого Господа. «Я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, якщо і помре, оживе». Свято Воскресіння Христового ще називають Пасхою, що з єврейської мови означає минати, проходити повз. Ця назва походить від старозавітнього свята, яке було встановлене в честь порятунку єврейського народу з єгипетського рабства. Це свято стало прообразом новозавітньої Пасхи, тому що воскреслий Господь врятував від гріховного рабства все людство. Подія Христового Воскресіння настільки важлива для християн, що, готуючись до зустрічі свята Пасхи, православні люди очищають свою душу 40-дневним Великим постом та переживають на протязі Страсного тижня події, які передують Воскресінню Христа. Щотижня в неділю християни відвідують богослужіння, які присвячуються Христовому Воскресінню. Саме тому неділя, а на слав'янській мові Воскресний день, ще називають Малою Пасхою. Звичайно, хтось скаже, що все це дуже складно для мене. Нехай цим займаються священники або вчені богослови. Таким людям варто зрозуміти, що без цих надважливих істин їхня належність до православ'я та Святої Церкви буде лише формальним. Їхні дії, їхня віра не будуть мати змісту. Тому кожен православний християнин повинен мати в своєму серці постійну пам'ять про воскреслого Господа. Преподобний Серафим Саровський круглий рік вітався пасхальним вітанням «Христос Воскрес!». І це свідчило про те, що його душа завжди була наповнена пасхальною радістю.
Будемо, браті і сестри, вдячними нашому Спасителю за можливість повернутися до нашої колись втраченої небесної батьківщини, щоб вічно славити Творця і Бога. До побачення!